Новий кримінально-процесуальний кодекс передбачає запровадження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Це зменшить навантаження на в'язниці. Наразі в Івано-Франківському слідчому ізоляторі утримується понад п'ять сотень ув'язнених та засуджених. За законом на кожного по чотири метри вільного простору. У камерах жінки, чоловіки та неповнолітні. З них шестеро у місці посиленої безпеки. Вони засуджені довічно. Тут ніхто не сидить. Ув'язнених утримують, а засуджені відбувають покарання.
Неповнолітніх до п'яти осіб, чоловіків, ну, десь двісті з копійками, так само, жінок до п'ятдесяти.
Загратовані вікна, металеві двері та холодні довгі коридори. Панянок робота у СІЗО не лякає ані страху, ані дискомфорту. Тут працює понад тридцять жінок. Тетяна Коробченко – лікар. Каже, на важкість злочину, що скоїли її пацієнти, не зважає. Вони потребують її допомоги.
Я не дивлюсь на людину як на злочинця, бо я дивлюсь як на хвору людину. Тобто в мене немає цього питання в голові, що він щось там скоїв і за що. І... Тобто в мене перше цікавить, що його турбує.
Галина Романюк – головний куховар. Зізнається, жінкам в СІЗО нелегко. Щодня лише на обід півсотні порцій треба приготувати, а ще сніданок та вечеря за графіком. Помагають в'язні-помічники. Є й такі, що готувати вміють.
Готуємо все: борщі, супи різні. На обід сьогодні була уха у нас, суп рибний з картоплею, з рибою. На друге була каша кукурудзяна, підлива, м'ясо тушене з морквою, з цибулею і салат з капусти.
Пенітенціарії стверджують, кількість ув'язнених значно зменшилася. Цьому сприяють лояльні закони. Щоправда, шістдесят відсотків колишніх засуджених знову потрапляють за ґрати. Іван Гурик у пенітенціарній службі одинадцять років. Переконався, причини, коли звільнені повертаються у місця позбавлення волі, різні. Більшість не можуть адаптуватися до життя за колючим дротом.
Вони отримують певну підтримку від держави в забезпеченні її роботи і так далі. Хоча такі, як кажуть, спроби є, тому що їх ставлять на облік, допомагають їм в пошуках роботи, але самостійно люди не хочуть йти на цю роботу, оскільки їм пропонують, як кажуть, невисокооплачувані роботи.
Івано-Франківському СІЗО довго не засиджується. Упродовж десяти днів після оприлюднення вироку засудженого етапують у колонію. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.